Зробив собі таку просту ручку, тримач для напільників, ніж надфілів, з можливістю поміняти, якщо буде потрібно. Держиться вона на одному цьому гужоні, М три різьба. Думав, ще один збоку, але воно на одному держиться хорошо, то залишив як є. Так. Сама ця основа зроблена з алюмінієвої труби десятка. Середи, в стінки по міліметру, середина вісім. Так, саму цю бронзову штуку я зробив з... Знайшов в себе якісь такі втулки, я не знаю, це від якогось магнітофона. Це була трошки інакша, чим оця. Тільки взяв оце, чуть підточив напільником і запхав в трубу. Підточував дуже просто. В сверлільному станку взяв, закрутив на цей болт і в патрон зажав і проточив трохи ось цим кінцем напільника. Ну і нарізав, просверлив, нарізав різьбу. А з іншої сторони зробив таку заглушку. Це я знайшов, вона була міддю покрита, це якийсь контакт був електронний, такий великий. Там такий невеличкий в кінці пиптик. Ну і так плотно сюди зайшов. В принципі, можна було ще зробити сюди цей пиптик на різьбі, якось попробувати, щоб він відкручувався. Ну і додати сюди шестигранник в нього, просверлити, запресувати, щоб можна було звідси відкрутити, налаштовувати цей, міняти. Ну, тримається воно досить хорошо. Ось таке просте получилось. Ну, якби не ці втулки б не знайшов би, то підібрав би якийсь болт туди, запресував би, так само зробив би. Я вже раз думав стальний попробувати. Ось такий простий стильний тримач для надфілів получився.